Мама, я відчуваю геть від усе. Простір енергії, вібрації. Все навколо. Я відчуваю гравітацію. Як крутиться земля, як кров тече у венах, як тепло покидає моє тіло. Я відчуваю свій мозок. Мені виринають найдавніші спогади. Я пам'ятаю біль у роті, коли носив брекети. Я пам'ятаю, як ти прикладала руку до мого лоба, коли у мене був жар. Я пам'ятаю, як гладив кота сямського із куцем-гвостом і блакитними очима. Я пам'ятаю, яке було на смак твоє молоко. Телішечко. Знаєте, що я вас дуже сильно люблю, тебе і тата. І дякую за ті тисячі цілунків, які я досі відчуваю на своєму обличчі. Я тебе люблю.